Сьогодні будемо говорити про Personalpronomen або особові займенники в німецькій мові. З вами Марія, я вас вітаю, і ми розпочинаємо. Фактично, ця тема вміщається в одну не дуже велику табличку, але, як показує практика як вивчення, так і викладання, не треба недооцінювати. Тож ми розпочинаємо. Раніше ми говорили про займенники, як я, ти, він, вона, воно і так далі. Але це були займенники називного відмінку. А сьогодні ми говоримо про займенники у давальному, тобто в датіві, і в знахідному, тобто в акузативі. Нагадую, на які питання відповідають відмінки. Номінатив називний відповідає на питання хто що. Акузатив знахідний відповідає на питання кого що, тобто wen або was. І датів, тобто давальний, відповідає на питання кому. Тільки кому. Да? Wem. У нас в німецькій мові. Номінатив хто? Ich. Я. Акузатив. Кого? Mich. Мене. Датів. Кому? Mir. Мені. Номінатив. Du. Хто? Ти. Акузатив. Dich. Кого? Тебе. Датів. Dir. Кому? Тобі. Номінатив. Er. Хто? Він. Акузатив. Ihn. Кого? Його. Датів. Ihm. Кого? Його. Номінатив. Sie. Хто? Вона. Акузатив. Тут у нас співпадає також sie, але кого? Її. Датів. Ihr. Кому? Їй. Наступне. Номінатив es. Воно. Акузатив. Також es. Але кого? Його. Датів ihm. Кому? Йому. Займенники він та воно в давальному відмінку повністю співпадають. І, як я вважаю, це тільки нам з вами на радість. Наступне номінатив wir. Хто? Ми.
Акузатив uns, кого, нас. І Dativ, на щастя, також uns. В особовому займеннику ми у нас співпадають акузатив і Dativ, тому помилитися, в принципі, неможливо. Та ж сама ситуація у нас приблизно відбувається із ihr. Зараз ви побачите на практиці. Номінатив ihr – ви, як група. Акузатив euch – кого, вас. І Dativ euch – кому, вам. Наступна особа sie – хто, вони. Акузатив sie – кого, їх. І Dativ ihnen – кому, їм. І остання особа – це в нас буде sie з великої літери або вічливе звертання на ви. Тож, номінатив sie – хто, ви. Акузатив sie – кого, вас. І Dativ ihnen – кому, вам. Хочу звернути вашу увагу, що в Sie та Sie, тобто зі з маленькою, зі з великою, вони та ви, вічлива форма, у нас Dativ також співпадає, але є один нюанс, що там, де ihnen для вони, тобто кому, їм, а воно може писатися з маленької літери, якщо стоїть десь посередині речення. А ihnen, яке вживається для вічливої форми, воно завжди буде писатися з великої літери, незалежності від того, в якому місці в реченні воно буде знаходитись. А тепер переходимо до моєї улюбленої частини – це використання теми на практиці. Я вам буду наводити приклади речень, вони можуть бути дещо прості, але я думаю, що саме за допомогою них ви зможете повністю відчути та зрозуміти тему Personalpronomen. І так, перше. Ich, Akkusativ mich, Dativ mir. Der Lehrer sieht mich. Der Lehrer sieht mich. Вчитель бачить мене. Sie ruft mich jeden Tag an. Вона телефонує мені кожен день. Sie ruft mich jeden Tag an. І нехай буде Er versteht mich gut. Або Er versteht mich nicht gut. Він розуміє мене гарно, або добре, або він розуміє мене, не розуміє мене добре. <laughs> Да, розуміє мене недобре. Окей.
Dativ. Meine Mutter gibt mir ein Geschenk. Meine Mutter gibt mir ein Geschenk. Моя мама дає мені подарунок. Мені. Kannst du mir bitte helfen? Kannst du mir bitte helfen? Можеш ти мені, будь ласка, допомогти? Рухаємося далі. Наступна особа в нас du. В акузативі dich, в дативі dir. Ich sehe dich jeden Morgen. Ich sehe dich jeden Morgen. Або ich sehe dich jeden Morgen. <laughs> Я бачу тебе кожний ранок. Der Chef lobt dich oft. Der Chef lobt dich oft. Шеф тебе часто хвалить. Наступне er в акузативі ihn, в дативі ihm. Поїхали. Ich sehe ihn im Park. Ich sehe ihn im Park. Я бачу його в парку. Ich lade ihn zur Party ein. Ich lade ihn zur Party ein. Я запрошую його на вечірку. І kennst du ihn gut? Kennst du ihn gut? Ти його добре знаєш? Наступна особа sie, вона. В акузативі sie так і залишається sie, в дативі це буде ihr. Ich treffe sie am Bahnhof. Я зустрічаю її на вокзалі. Ich sehe sie im Geschäft. Я бачу її в магазині. Ich sehe sie im Geschäft. І останнє er kennt sie schon lange. Er kennt sie schon lange. Він знає її вже довго або давно. Der Arzt hilft ihr. Лікар допомагає їй. Ich schenke ihr eine Blume. Ich schenke ihr eine Blume. Я дарую їй квітку. Wir erzählen ihr die Geschichte. Ми розповідаємо їй історію. Наступне es. Es в акузативі так і буде es, а в дативі воно буде ihm. Ich brauche es nicht. Ich brauche es nicht. Мені це не потрібно. Ich nehme es mit. Ich nehme es mit. Я візьму це з собою. Sie hat es vergessen. Sie hat es vergessen. Вона це забула. Sie hat es vergessen. Ich gebe ihm das Spielzeug. Ich gebe ihm das Spielzeug. Я даю йому іграшку. Ich gebe ihm einen Namen. Ich gebe ihm einen Namen. Я даю йому ім'я, або я називаю його. Was fehlt ihm? Was fehlt ihm? Дослівно, Що йому не вистачає, або що з ним не так. Наступне в нас wir. Wir і в акузативі, і в дативі буде однаково. Uns. Тому сплутати, в принципі, неможливо. Приклади. Sie hört uns aufmerksam zu. Sie hört uns aufmerksam zu. Вона слухає нас уважно. Er besucht uns am Wochenende. Er besucht uns am Wochenende. Він відвідує нас на вихідних. Sie zeigt uns ein neues Haus. Вона показує нам новий будинок. Der Lehrer erklärt uns die Regel. Вчитель пояснює нам правила. Ми потроху наближаємося до кінця. Ihr. Ihr в дативі і в акузативі, нагадую, в нас буде однаково, буде euch. Тому тут теж ми майже не можемо помилитися. І так, приклади. Ich sehe euch nicht. Я вас не бачу. Ich sehe euch nicht. Meine Eltern haben euch gestern angerufen. Meine Eltern haben euch gestern angerufen. Мої батьки вчора вам телефонували. Wir geben euch Bescheid. Wir geben euch Bescheid. Ми дамо вам відповідь або ми дамо вам знати. Ich bringe euch die Getränke. Я принесу вам напої. Наступне. Sie – вони. Вони sie в акузативі це буде також sie, а в дативі це буде ihnen. Kennst du sie alle? Kennst du sie alle? Ти знаєш їх усіх? Niemand mag sie. Niemand mag sie. Niemand mag sie. Вони нікому не подобаються. Wir kennen sie von der Konferenz. Ми знаємо їх з конференції. Wir haben ihnen eine klare Antwort gegeben. Ми дали вам чітку, можна ще сказати, зрозумілу відповідь. Der Dozent begrüßt sie zur Vorlesung. Доцент вітає їх на лекції. І так я вас вітаю, ми дійшли до останнього «Sie», яке ми вживаємо, коли звертаємося до когось ввічливо або шанобливо. В акузативі це «Sie» таки буде «Sie», а в дативі це буде «ihnen» з великої літери. Darf ich Ihnen ein Glas Wasser bringen? Darf ich Ihnen ein Glas Wasser bringen? Чи можна я принесу вам скляночку води? Darf, ми колись будемо говорити про модальні дієслова. Darf – це ми питаємо про дозвіл. Але так, чи можна я принесу вам скляночку води або склянку води? Це для нас звучить трохи так кумедно. Да? Ми не звикли для такого. Але це такий дуже високий, вічливий формат, да, у німців.
Ich suche Sie schon den ganzen Tag. Ich suche Sie schon den ganzen Tag. Я вже вас цілий день шукаю. Ich bringe Ihnen sofort die Rechnung. Я вам зараз, прямо зараз, терміново <laughs> принесу рахунок. Або без sofort, ich bringe Ihnen die Rechnung. Я принесу вам рахунок. Kann ich Ihnen helfen? Kann ich Ihnen helfen? Можна я вам допоможу? Або чим я можу вам допомогти? І закінчимо ми наступним. Hat es Ihnen gefallen? Hat es Ihnen gefallen? Чи вам сподобалося? Wenn es Ihnen gefallen hat, schreibt mir bitte das in die Kommentare. Якщо вам сподобалося, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А на цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!